Слава Богу! Сьогодні ми маємо з вами гарний день, який дав для нас Бог. Допоміг нам зібратися в ім'я Його і слухати Його Слово, мати таку спільність. Я хотів би закликати нас, щоб ми цінили цим часом, який дав для нас Бог. Я хотів би закликати, я знаю, що і переді мною вже брати закликали, і я хотів би закликати, щоб ми відкрили своє серце, щоб ми, ну, навернулися лицем своїм до Бога, щоб ми відкрили своє серце почути, що буде сьогодні промовляти до нас Бог. І я хотів би коротесенько також поділитися словом Євангелія від Святого Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок першого вірша. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Книга пророка Єзекіїля, тридцятий розділ. Спочатку. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, пророкуй і скажи, так говорить Господь Бог, голосіть ой цього дня, бо близький день, і близький день Господній, день хмарний, настає час народів. І Якова, відомий також текст, четвертий розділ з тринадцятого вірша. А ну, тепер ви що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи, у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати й заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, то будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитесь в своїх гордощах, лих, лиха всяка подібна хвальба.
Ісус Христос, коли був славний в'їзд Його в Єрусалим, коли багато людей вони зустрічали Його, прославляли і казали: благословений Цар, що йде у Господнє ім'я. Славний цей в'їзд, я думаю, ми знаємо те, що відбувалося там. І написано, навіть фарисеї, бачивши це все, казали: учителю, заборони. А Ісус сказав їм, каже, кажу вам, коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. Але далі щось дуже цікаве відбувалося, коли після такого славного в'їзду, коли люди прославляли Ісуса Христа, Христос, в'їжджаючи в Єрусалим, коли наблизився до міста, то Він заплакав. Він заплакав і сказав слова, каже: о, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Якби ти цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. Молодь і всі, хто сьогодні є присутній, Бог нам продовжив життя, Бог допоміг нам, і ми разом зібралися на цьому місці. Я хотів би, щоб ми пам'ятали, що цей день, який ми маємо, цей день подарив для нас Бог. Слава Йому! Бог подарив нам, Бог дозволив нам, і ми всі є разом зібрані в Його лице. О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру твого. Був день, і Ісус плакав, тому що люди ці, маючи день, маючи, коли Христос був разом з ними, коли Він їм проповідував, коли Він їм говорив, коли Він ісціляв, але вони не зрозуміли дня приходу, вони не зрозуміли, що це був той Месія, який прийшов. Вони не зрозуміли цього дня і не використали його. І каже Христос: бо прийдуть на тебе ті дні, і вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди. Сьогодні твій день. Сьогодні наш день, який подарив для нас Бог. І те, як ми його використаємо, і те, що ми будемо робити, це є в нашій праві. Ми вибираємо, як ми живемо, ми вибираємо, що ми маємо робити, бо сьогоднішній цей день, це є наш день. Але далі каже Господь, каже, ну так як ти не зрозумів приходу, так як ти не зрозумів днів відвідин твоїх, то прийдуть на тебе дні. Буде Інший день. І ми читали, де Бог через пророка Єзекіїля, він звертається і говорить, що буде день Господній. Сьогодні є наш день, але прийде час і буде день Господній. І тому я хотів би закликати нас всіх, щоб ми пам'ятали про це, молодь, коли ми зібралися разом. Сьогодні наш день. Ми сьогодні можемо разом славити ім'я Господнє. Сьогодні наш день, ми можемо слухати Слово Господнє. Сьогодні наш день, ми можемо зробити рішення йти за Богом. Сьогодні наш день, ми можемо зробити своє рішення використовувати правильно час для слави Божої. Сьогодні наш день, ми сьогодні можемо потрудитися для Бога. Ми сьогодні можемо молоді свої роки використати, щоб прославився Господь. Бо наш сьогодні день, завтрашній день, він не наш. І тому хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали про це. Хай Бог допоможе нам, щоб ми і в цей, цей день, і цю конференцію ви розуміли, що це наш день. Я хотів би, щоб ми використали, щоб ми скористалися цим моментом, коли Бог він буде промовляти до нас, коли Бог він буде давати свою благодать. Я хотів би, щоб ми використали це, щоб ми ну, відкрили своє серце і ми зрозуміли, що є сьогодні Господь, який бажає благословити нас, який бажає давати нам свої блага, який бажає дати сьогодні своє слово для нас, яким можемо ми жити. Хай Бог благословить. І давайте ми зараз ще раз впродовж нашого зібрання, нашої цього, ну, цього спільності, ми ще раз помолимося перед лицем Божим і попросимо: Господи, допоможи нам цей день, який Ти дав. Ми є живі, ми є здорові. Ти не просто його так дав, Ти нас привів на це місце. Господи, допоможи нам зрозуміти, зрозуміти і використати правильно і цей день. Господи, допоможи нам почути Твоє Слово. Господь, допоможи нам, почу-, почувши Твоє Слово, нам, ну, зробити так, до чого Ти нас закликаєш. Допоможи нам цей день використати для того, щоб прославити Тебе. Давайте ми помолимося про це Богові. Амінь.